Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Пляма на сонці, яку вчені назвали AR3311, привертає до себе увагу науковців зі всього світу. Вони стверджують, що її можна побачити за певних погодних умов навіть неозброєним оком. Через такі плями силові лінії магнітного поля сонця починають змінюватися, що призводить до сильних викидів енергії та плазми. Так відбуваються сонячні спалахи та корональні викиди маси чи викиди плазми у космос. А це, у свою чергу, викликає на Землі геомагнітні бурі, які відчувають на собі метеозалежні люди. За словами учених, пік активності може відбутися упродовж кількох днів, тому застерігають, щоб побачити ці явища, варто використовувати спеціальне обладнання, бо через звичайні сонячні окуляри можна пошкодити зір. Наскільки сильними можуть бути ураження і чи варто взагалі милуватися сонцем напряму, розповідає лікар-офтальмолог Володимир Мельник.
Сонце є джерелом випромінювання різних променів світла з різною довжиною хвилі. Пряме споглядання сонця, воно є небезпечним. В центральній області сітківки знаходяться елементи, які відповідають за якісний зір. Непоправною буде опік центральної області сітківки.
Також підвищена сонячна активність не залишається непоміченою і нашим організмом, каже лікар.
Видимим спектром світла подразнюються зорові пігменти, зорові клітини в оці, і, відповідно, це впливає на відчуття людини, і це змушує людину примружитись, змушує людину відвернутися від сонця, викликає сльозотечу, викликає блефароспазм.
Та й рівень ультрафіолетового випромінювання, яке може дійти до нашої планети унаслідок вибухів на сонці, теж несе певні загрози.
Структури ока, що чутливі до променів світла, вони чутливі в першу чергу до ультрафіолетових променів світла. І ультрафіолетові промені світла, вони можуть пошкодити нашу сітківку. Причому це може бути дуже значний опік сітківки. Так? І може повністю втратитись центральний зір.
Тож для захисту свого зору лікар рекомендує не тільки окуляри, а й банально прислухатися до власного організму.
Природа для нас, для людей, придумала дуже багато додаткових запобіжників. Дивишся на сонце, починається сльозотеча. Шляхом оце цього запобігання потрапляння великої кількості видимого спектра світла від сонця, це є як запобіжник для того, щоб не потрапляли ультрафіолетові промені від сонця.
Бережіть своє здоров'я і слідкуйте за погодніми прогнозами, адже саме вони можуть допомогти вам правильно відреагувати на ті чи інші загрози.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті, от в світі. Раз і назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о 21:30.